В Уску долають наслідки негоди, що вирувала на вихідних. В суботу, дванадцятого серпня, близько четвертої години ранку в селі розпочалась злива, яка тривала до восьмої години, розповідає жителька села Діловод Ямпільської селищної ради Ніна Гайворонська.
Ми проснулися від того, що йде дощ, і е, син мені говорить, що мама, у нас там потоп <laughs> поряд з нами. Ну, ми вийшли всі, всією вулицею, наші сусіди повиходили і побачили тут картину якогось апокаліпсису, бо все було затоплено, і дорога затоплена на десятки метрів, городи наші підтоплені, гарбузи зверху плавали, кукуруза майже повністю до верхушки була у воді. От. І потім побачили, що навіть дорога почала підмиватися. Спочатку частина асфальтної дороги, а потім все ця вирва стала більше більше, і поки повністю асфальт весь не змило. Потужність потоку була така велика, що на ногах не можна було встояти, і навіть людей чи велосипеди зносило.
А у Олени Колесник затопило будинок. Жінка розповідає, що в кімнатах було по коліно води.
У нас образовался речной буквально потоп с этой стороны, из-за дом, за дома. И получилось у нас самое натуральное дождевое наливное озеро. Пошла вода до фундамента, выше фундамента, зашла в дом, в доме все плавало, текло. Вызвали эм че эс, подключились службы, прорыли канаву, благодаря этому вода ушла. Ну а теперь вот все мокрое в доме, сырое, там валится, там рушится, стены пошли, фундамент пошел, очень село. В доме грубо село сильно, так как все тут песочные грунты. И за этих, сейчас оно осядет, упитается. Ремонтные работы нужно произвести, нужно.
Місцевий житель Олексій разом з друзями прийшов Олені на допомогу. Чоловік розповідає, що не пам'ятає в селі таких потужних злив.
Мы сейчас воду откачиваем от по- у погребе, бо она поднимается, ну, с каждым днем, пока ото було, залило, не було стока, а це вже почало підніматися вище в обелінні. Взяли насос, почали откачувати воду. Ну, поки щоб допомогти людині. По будинку допомагали виносити вещи, тут хлопці, ну, ветки обрізали, дерева валили, такі, ну, щоб дорогу зробити нормально, людську, допомогти людині, бо затопило все.
Ніна Гайворонська розповідає, що збитки, завдані селу зливою, значні. В Ямпільській селищній раді пообіцяли відновити дороги, а постраждалій мешканці виплатити грошову допомогу. Тим паче, що вона є переселенкою з Донецької області.
Нас підтопило декілька ось районів. Оце вулиця між вулицею Кошового і Кожедуба. Ось ми стоїмо на цьому місці. Потім по вулиці Ковпака там підтоплено і житловий будинок. Сьогодні люди в нас зібралися на суботник, розчистили обочини дороги, узбіччя дороги для того, щоб транспорт мог безперешкодно під'їхати до цих ділянок. Сказали, що дадуть і матеріал для підсипки доріг, і відремонтують цю частину дороги. От, ну, трішки підсохне, і говорили, що із середи почнеться ремонт. По Колесник Олені Миколаївні сказали, буде надана допомога. Сьогодні пришлють нам зразок заяви, перелік документів, які потрібно зібрати, і буде вирішуватися питання. Ну, пообіцяли, що нададуть допомогу для того, щоб ліквідувати наслідки ось цього лиха.